Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх добрих людей, які дивляться мене з різних куточків. Даже можу привітати росіян, які дивляться, але з добрими намірами, які нормальні, які адекватні, яких там дуже мало. Ну, що я можу вам порекомендувати? Або тікати звідси, бо ви не потягнете то все. Там дуже довго то буде робитися, там буде розвал, там будуть вас ганяти. Жити ви будете як в дурдомі. Це країна дурдому. Психбольниця. Палата номер 6. Тому вам буде дуже тяжко. Якщо, звісно, ви возрастні люди, то куди вам тікати? Нікуди. Ви не зможете це зробити. Але в кого є здоров'я, то бажаю вам змінити країну, продати, поки що продається то майно там, і переїхати кудись, хоча б у Казахстан, але треба поважати ту країну, в яку ви переїдете. Тому так. Але в всіх тих країнах також будуть всі ці зміни, теж буде нелегко. Ну, якось так. Тримайтесь. Нормальні. <laughs> Зараз я хочу подивитися, таке питаннячко у нас буде серйозне, дуже серйозне. Чи отримали, даже ми, може, розподілимо це питання на декілька пунктів. Значить, по Ірану, по балістичним ракетам. Бо це дуже серйозно, люди. Це дуже серйозно. Давайте ми подивимося і, скоріше всього, ситуація з балістичними ракетами, рішення Ірану. Давайте подивимось так. Рішення Ірану по балістичним ракетам для Росії. Яка ситуація? Жриця падає, таємна зразу історія. Не дуже вони хотять. Не дуже вони хотять. І для Ірану це дуже несправедливо буде. Скоріш всього, на них накладуть санкції. Ну, бачите, таємниця зберігається. І все ж таки енергія йде. Енергія йде. Але шансу мало. Мало шансу. Іран захищається від світу. Але вони отримали дуже серйозне попередження. Ось воно. Ось воно, це попередження. То яка ситуація з рішенням буде? До чого вони склоняються? Вибір.
Вибір. Чи дадуть, чи Росії піти на поступки, чи піти на поступки Заходу. Вони не то, не то не хочуть робити. Не то, не то не хочуть робити. А з Заходом взагалі не хочуть об'єднуватися, взагалі не хочуть мати нічого спільного. То так, а яке буде їх рішення? Хоча б приблизно боротьба буде йти. Боротьба буде йти. Бачите, які карти випали? Тобто ще це все під питанням балістичні ракети. Давайте спитаємо тепер росіян, російську сторону. Це ми побачили Іран. Давайте подивимося ситуацію з російської сторони. Яка ситуація по балістичним ракетам з Ірану? Ясно, вони бачать то все. Але <coughs> закрито. Ситуація закрита. Тобто світ, це старший аркан і ось зірки, світ закриває цю історію. Іде зцілення і оздоровлення цієї ситуації. Бажання, я можу вам сказати, що по оцім картам ясне бачення, закритий світ, закритий суд, тобто, це каже про те, що Росія теж отримала попередження, і світ закрив їй це питання по балістичним ракетам. Але ось іде карта під ясністю зцілення і оздоровлення. Слідуюча карта йде, що в них немає бажання вже. По почуттям їм дуже гірко, що вони не можуть того отримати. Чувствують себе придурками. Вони не мають, дев'ятка перевернута, тобто вони не мають цього, знаєте, самодостатності, почуття, то, що вони отримають ті балістичні ракети. Тобто, обща карта по цьому питанню. Ні, вони не будуть мати ті балістичні ракети. Іран. Нема шансу у Росії. Злість іде. Злість. По цим розкладам я можу сказати, що балістичні ракети вони не отримають. Не отримають. Давайте ми подивимося.
Це питання ще на картах Ленорманах. Тут ми можемо розкрити питання і подивитися його на да чи ні. Покажіть нам карти. З іранського боку. Іранська сторона, іранське бажання і іранське рішення країни Ірану по балістичним ракетам, надання цих балістичних ракет Росії. Покажіть нам цю ситуацію. Проблеми. Люди під масками, ключ у цих людей. Іде трансформація повна. Дуже там жіноча енергетика приймає участь, скоріш всього, західні країни. Ну, річ у тому, що у Байдена, подивіться, в нього там дуже багато жінок, я вже не пам'ятаю їх імена, які вокруг нього там, оці його всі там виконавці. Так, і, мабуть, одна з них цим займається. Займається дуже успішно цим всім питанням. Так, це її робота. Проводить вона її постійно, тріпає їм нерви. От, ну і що будемо мати? Що буде мати Іран? Що буде мати Іран? Гроші. Гроші. Тобто їх Захід купе грошима. Що будуть мати іранці від Росії? Башню. Багато запитань, але все ж таки вони будуть з ними спілкуватися. Угу. Бачите? Все ж таки будуть вони з ними спілкуватися. Так, ясно. Ну, понятно, два диктатори, вони ж знаходять свої ці. Давайте я покладу стовпчики, подивимося, чи дасть Іран на ближайших 3 місяці балістичні ракети Росії. Так чи ні? В ближайших 3 місяці, впродовж 3 місяців. Чи нададуть вони їм ці ракети? По башні ні. Але ще треба докласти, бо тут така карта. Ні, будуть розглядати. Ні. Ні, ну і слава Богу. Так, давайте подивимося тепер на Ленорманах ту ж саму ситуацію зі сторони Росії.
Зі сторони Росії. Яка ситуація іменно по балістичним ракетам з Ірану? Як вона обстоїть, та ситуація? Пішли зміни, хрест падає. І після цього хреста іде щось нове, несерйозне событіє. Опять жінка попадає туди, розглядається це питання. Звістки, до речі, там теж падала в її оці, ви бачили, перша була звістка гарна. Так, і вона приймає в цьому участь дуже глобально. Переписки ведуться, і вони дуже положительні. Дуже положительні. Але це російська сторона. Тобто вона, ця жінка, вона общається і з Іраном, і з Росією. Розумієте? І Росії вони також щось обіцяють, скоріш всього, зняття якісь санкцій. Бо тут іде і клевер, і коріння, і гарні новини, і якісь документи. Тобто обіцяють розглянути, скоріш всього, обіцяють їм гарні новини, зняття яких санкцій, якщо вони не будуть брати ті ракети. То що будемо мати? То що буде мати Росія з цього? Від Заходу. Від Заходу. Вона буде мати якийсь договор. По башні договор. А що буде мати Росія від Ірану? Дулю з маком, нічого. Прекрасно, прекрасно. Все ж таки ракети вони балістичні, скоріш всього, не отримають. Зараз ми покладемо ще стовпчик тепер від Росії вже. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію на да чи ні, чи отримає Росія від Ірану впродовж 3 місяців балістичні ракети. Так чи ні? Пльотки? Ні. Не отримають. Не отримають. Ніяк. <laughs> От слова совсем. Даже не треба докладати. Дуже будуть злі на це. Бо їм треба, треба. Вони хочуть зараз перегрупуватися, наколотити цих чмобіків, обучити їх. Отой непотріб, який зеки оці всі, повикидати їх, умертвити їх, як м'ясо. Вони їм не потрібні, кормити їх, нема грошей у країни отримувати ці тюрми. Вони їм не потрібні. Зараз вони очистять своє общество від цих чмобіків, від цього всього лайна. А тих людей будуть обучати нормальних. Ось так вони по-хитрому рішили. Чмобіків оцих зеків кидати, а нормальних обучати. Там іде той весь процес.
Так, подивилися ми з вами цю ситуацію. Ну і давайте я подивлюся на гномах в цілому. Значить, буде тут. Ми зрозуміли, що не буде балістичних ракет. І давайте ми подивимося, так, я правильно тримаю, ага. Давайте ми подивимося на гномах для України цю ситуацію з іранськими балістичними ракетами, які хочуть передати Росії, як і що в нас буде впродовж 3 місяців з цим питанням. Будь ласка, гноми, нам це покажіть. Чи будуть все ж таки, чи з'являться ці ракети, бо там багато посередників, вони можуть комусь скинути, знаєте, як таке діло. То покажіть нам цю ситуацію з цими ракетами на 3 місяці, впродовж 3 місяців по Україні, чи буде така халепа у нас, чи з'являться вони. Ну, дивіться, зараз я покладу 3 карти. Перша любов – це чаші, це паж кубків, прекрасна новина, прекрасні молоді люди, які, але тут старічок гномік, ну то таке. І він несе гарні новини, що буде якась до цього питання недовіра і буде щасливий случай. Але ж все ж таки трапиться щасливий случай з Україною. Дуже ретельно, дуже ретельно будемо ми це питання тримати просто от на плані нашого життя. І, ну, я думаю, що це буде тримати Єрмак, скоріш всього, і він буде це дуже ретельно розглядати. Це дуже, до речі, цікава людина, і я вже казала, там Настюня клала, що він там зрадник. Ну, дай Боже, таких зрадників нам побільше, як Єрмак. Ось, і поменше таких діячів, як Старух, Куртєв і іншого лайна. Дивимося далі. Вірність, тобто і вибір буде, сила буде в Україні, і будуть достаток. Це впродовж 3 місяців по поводу цих ракет іранських. Буде співпраця, буде влада, буде порядок, буде все класно і буде согласіє. Тобто з Західом все це рішиться. Захід це все, партнери будуть нас підтримувати, вірно підтримувати, по любові. Буде щасливий случай, сила, нам передасться якась зброя, яка буде захищати Україну, ці всі ППО, може навіть і Петріот зайде, але там треба дуже довго обучатися, то, ну, не знаю, але вони дуже нам позакидають отих ППОшек.
Тобто сила буде захищати нас. І буде влада, буде порядок, і вже не буде таких ударів, таких, от, знаєте, ретельно дуже це все оглядається, буде у нас достаток, буде все це нададуть це Україні, оці всі озброєння, які захищатимуть нас навіть від цих балістичних ракет. Тобто буде таке ППО. І буде согласія. Тобто я не бачу по цьому розкладу, взагалі впродовж 3 місяців навіть намёку на ці балістичні ракети. Прекрасний розклад по гномах. Ми будемо мати спокійну обстановку в плані балістичних ракет. Їх не повинно тут бути. Просто, от слово зовсім. Тут не одної, всі карти супер. І головна ось щасливий случай. Все. І від цього воно все оце поплясало. Ну і, звісно, головна оця, це співпраця з партнерами, це їх любов, їхні добре до нас відношення, вони нам надають цю силу. І за що цього ми будемо мати захист, владу, согласіє, гроші, все буде нормально. Прекрасний розклад. Я задоволена розкладом цим по балістичним ракетам. І дуже рада, що їх не буде. Дуже сподіваюся, що карти мені показали правду. От, і, в принципі, я можу завершити. Єдине, що я хотіла би подивитися по іранським дронам, чи багато їх ще там в Росії, і скільки вони ще можемо зараз ми покласти. Але це буде інше відео. Давайте ми зробимо інше відео по дронам. Все, люди, бажаю вам бути здоровими. Здоров'я нації – це головне, за це боремося, захищаємо свою націю. По стрілочці в назві відео ви переходите в опис, і там є запис Viber та моя електронна пошта. Будь ласка, обращайтесь, кому то потрібно. Ціни дуже демократичні, з учетом того, що в українців нема грошей. І також є картка моя там, хто хоче кинути денежку, то, будь ласка, у вас є така можливість. Я буду дуже вдячна за, неважливо, яка там буде сума. У кожного свої фінансові можливості. Все, люди, на цьому я з вами прощаюся. Почуємось, па-па.